Я буду звертатись до Божого Слова, і місця, які я буду читати, вони говорять про молитву. Про молитву. Ви знаєте, так як в цей час, який зараз є в Україні, я думаю, так народ наш і церкви Божі, напевно, ще так багато не молились конкретно за цю потребу, за цю нужду, за край наш, в якому триває війна. І як я недавно казав і сьогодні хочу сказати, що ми вдячні Богові, що, не дивлячись на таку складну ситуацію в нашій країні, при відкритих дверях дому молитви ми можемо збиратися, прославляти Господа, дякувати Йому, будуватися у нашій вірі. Вся слава Богові. І також ми вдячні нашим військовим, які ціною власного життя вони відстоюють мир наш, відстоюють це право, щоб наші діти мали спокійні дні і ночі. І все, що в їхніх силах, вони роблять для того, щоб ворог залишив нашу землю, щоб ворог відступив від нашої землі, де стільки заподіяв зла і горя, і сліз приніс. Але є добрий Бог, є Господь на небі, і ці молитви, якими молиться церква, народ Божий, і не тільки віруючі люди, але кожен, хто сьогодні розуміє, що є сила в молитві, кличе до Господа, є Бог, який не запізнюється, який відповідь незабаром подасть. І як сказано в цій притчі про цю вдову, яка ходила просити, щоб суддя її захистив, і вона надокучала йому, і каже Ісус Христос, ще не візьме в оборону Господь своїх вибраних, які вдень і ніч кличуть до Нього. Візьме, тому що Він є добрий Бог, Він є добрий і до злих, і до добрих. І ви знаєте, хтось колись сказав, що більш щирих і ревних молитов Господь не чув, як біля дверей реанімації, біля ліжка хворого чи хворої, в окопах на війні. І в дуже складних ситуаціях життєвих тоді молитва буває щирою, можливо, недовгою, але щирою з глибини серця. З цього, сказати, тісноти серця людина кличе до Господа, і Бог чує таку молитву. Він є добрий Бог. Прикладом для нас в молитві є Ісус Христос, який молився, багато молився. І Слово Боже говорить, що не раз Він ходив і проводив ніч в молитві з Отцем. Здавалось би, Син Божий, здавалось би, хто ще стільки має сили, як Він, хто ще стільки духовно укріплений, зміцнений, сильний, як Ісус Христос, Божий Син.
Але Він йде до Отця в молитві і ночі проводить там. І днем Він не відпочиває, і вдень в нього нема вихідних, і вдень він не йде додому, не зачиняє своїх дверей, не лягає спокійно і не спить. Днями в нього місія нести людям спасіння, нести людям Боже Слово, нести людям Боже Царство, проповідувати Євангелію, зціляти, спасати, бо Він на те прийшов. І ось Боже Слово говорить, одного разу учні, дивлячись на молитовне життя Ісуса Христа, вони сказали Йому: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив учнів своїх. І Ісус Христос, ми, читаючи це місце Божого Слова, пам'ятаємо, Він навчив їх молитви «Отче наш». І приклад їм дав, щоби молитись так, немов би той, хто стукає, стукає до тих пір, поки йому відчинять, просить до тих пір, поки йому дадуть, тому що Бог наш добрий, Він готовий відкривати, давати і благословляти. Тільки потрібні щирі і ревні молитви. Але ви знаєте, брати і сестри, є такий момент в житті, коли стаєш на молитву, схиляєш свої коліна, молишся, і здається, ніби між тобою і між Богом якась стіна, якась перешкода, щось заважає молитися. І люди часто думають, що це можуть бути різні причини. І дійсно, причини можуть бути різні. І люди думають, що, можливо, Бог не чує, можливо, Бог не любить, чи, можливо, щось інше. Але, любі брати і сестри, є деякі причини, про що говорить Боже Слово, що робить перешкоди в молитві нам перед Божим лицем. І тема моєї проповіді я так і назвав «Перешкоди у наших молитвах». Я хочу зачитати <clears throat> перше місце із Божого Слова з книги пророка Захарії про те, що говорить Біблія, які можуть бути перешкоди в нашій молитві з Богом. Що може стояти ось цією перепоною, заслоною, де ніби небо закрите і ніби Бог не чує. Я читаю місце Божого Слова, книга пророка Захарії, це передостання книга Старого Заповіту. Читаю із 7 розділу, і, перепрошую, так, 7 розділу читаю із 11 вірша.
Господь говорив до свого народу Ізраїля такі слова, і з цієї промови Божої до народу Божого я хочу декілька віршів прочитати для нас. Каже Господь, що Він говорив до своїх дітей, говорив до свого народу, і 11 вірш каже: «Та вони не хотіли слухати і відвернули своє рамено від мене, а вуха свої вчинили тяжкими, щоб не слухати. І серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону та тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків. І був великий гнів від Господа Саваота. І сталося, як я кликав, то вони не слухалися, та так вони будуть кликати, та не буду я слухати, каже Господь». І ось, любі брати і сестри, перша причина, яка ставить перешкоди в нашій молитві перед Богом, це є непослух Божому закону. Це є непослух Божому Слову, який каже чоловік Божий Захарія, передаючи слова Господні, каже Господь, народ Божий, в той час, коли до них говорив Господь, в той час, коли до них кликав Господь, говорив напряму через своїх рабів-пророків, говорив через свого закона, через своє слово. Каже, вони не слухалися. Вони не слухалися. Вони розуміли, що це є закон Господній. Вони розуміли, що це є Слово Боже. Але було щось, що було в їхньому житті пріоритетом. Чому вони надали більшу увагу, що в своє життя більше впустили і на це більше наголос зробили, а закона Божого зневажили, залишили, не послухалися, каже Господь. І ось, каже Господь, станеться, вони будуть кликати, а я не буду чути. Ось така ситуація. Любі брати і сестри, і здається, що може стояти на перешкоді? Чому ця перешкода є в молитві? А причину Господь показує. Каже, ви закона мого не слухали. Ви закона мого зневажили, каже Господь. Моїх рабів-пророків, каже Господь, через яких я говорив до вас, не слухали. І каже Господь, тепер ви будете кликати, але я не почую. Любі брати і сестри, і це є якби така закономірність, це є таке правило, такий духовний закон. Якщо людина повз свою увагу пускає закон Господній, Слово Господнє, волю Божу, то марно сподіватися, що Бог буде чути молитви. Марно сподіватися, що Бог буде відповідати на ті молитви. Марно сподіватися, що буде відкритий зв'язок з небом, якщо, каже Господь, ви не слухалися Божого закону. Ось, любі брати і сестри, це є дуже важливо, і на це ми маємо звернути нашу увагу, щоб наша молитва була почута, вислухана Богом, щоб Господь міг відповісти на наші молитви. Ми маємо зробити цей такий контроль, провірку свого життя, свого серця. Чи часом я десь не зневажив, чи не відкинув ось цього Божого закону, Божого Слова. Можливо, Господь через своє Слово говорив до мене, а я десь його відклав, а я десь не схотів його виконувати, а я десь подумав, а чому це я маю робити? А я десь подумав, хай хтось інший це робить. Каже Господь, це є причиною тому, що буде час, каже Господь, ви будете кликати, я не почую вас. І я думаю, народ Божий, коли чув ці слова через пророка Захарії, їм було, напевно, соромно, їм було, напевно, гірко, що ось так ніби здається просто, так ніби здається, прямо до них говорить Господь. Але це є істина. Каже Господь, я говорив, а ви не хотіли слухати. І це є причина, на яку варто звернути нашу увагу, любі брати і сестри, щоб ми не упускали, щоб ми пильнували сьогодні своїх доріг в світлі Божого Слова, щоб ми сьогодні, як каже апостол Павло до одної з церков, жили згідно з Христовою Євангелією. Це є важливо. Згідно з Христовою Євангелією. Не так, як бажання є в нашому серці, не так, як бажання є нашого якогось, наші хотіння, наші якісь такі, знаєте, часом просинаються бажання незрозумілі. Не так, але згідно з Христовою Євангелією. І тоді Бог буде слухати наші молитви. Наступна річ, про яку я хочу сказати, апостол Яків говорить в 4 розділі із першого вірша такі слова, послання апостола Якова, 4 розділ із першого вірша. Каже, звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете.
Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. І ось, любі брати і сестри, друга річ, друга причина, яка може стояти перешкодою в нашій молитві, чому Бог не відповідає, чому небо мовчить, каже Яків, прохаєте не на добро, а на зле. І ось буває, любі брати і сестри, дитина Божа має щось, що вона вважає проблемою, потребою. Їй цього дуже хочеться. І вона кличе до Господа, вона просить, вона бере піст, вона в молитві йде до Господа. А Бог чомусь не дає. А Бог чомусь не відповідає. А Бог чомусь мовчить. І людина думає, що це ворог ополчився на неї. І вона ще більше докладає старання, і вона ще більше зусилля докладає. А причина проста. Причина того, що Бог не відповідає, проста. Каже, просите не на добро, а на зле. І хіба Бог, який добрий, хіба Бог, який каже, якщо ви, будучи злі, вмієте добрі дари своїм дітям давати, скільки більше Отець Небесний дасть добра або Духа Святого дітям своїм, тим, хто буде просити в нього. Хіба Він хоче дати на зле? Хіба Він хоче дати, щоб нам було зле? І тому часто Бог не відповідає. І тому часто це, що Бог мовчить, означає, що на зле воно буде, не на добро, на зле. І тому Бог мовчить, і тому немає відповіді, і тому є перешкода. І тому, любі брати і сестри, ми маємо розуміти, ми маємо бачити, а це дається тому, хто пробуває в Господі, щоб те, про що ми просимо, воно було співзвучне з волею Божою. З волею Божою. Є люди, які вони можуть і не бачити цього. І часто Бог може через обставини життєві підказувати, через брата-служителя може підказувати, через сестру, навіть через пісню, яка лунає в зібранні, Бог може підказувати, що це не на добро тобі. Але людина каже, я цього хочу, Боже, дай. Я цього хочу, Боже, дай. Але волі Божої на це немає. І каже Яків, просите і не отримуєте, бо просите на зле. І ви знаєте, є речі, на які ми точно розуміємо і знаємо, що є воля Божа, і там немає сумнівів, де йдеться про спасіння душі, де йдеться про те, щоб людям говорити Боже Слово, спасіння Боже, щоб ширилося на цій землі. Ми це розуміємо, що на це є воля Божа, а є речі, де ми не впевнені, де до кінця ми не можемо знати, як воно обернеться в нашому житті. І тоді варто довіритися Богові і прийняти все з Його рук з подякою. Сказати: Господь, Ти знаєш, Ти бачиш, Ти знаєш, як в майбутньому буде воно, хай буде воля Твоя. І в цьому, любі брати і сестри, ми також маємо пильнувати і розуміти, щоб ми бачили, ми розуміли, ми десь своїм серцем відчували, що ось це, про що зараз я прошу, чи чого я так хочу, воно не буде мені на добро, і тому Бог не дає. Ще одне місце Божого Слова я прочитаю, це Петра, послання, де апостол Петро в першому посланні, <clears throat> у третьому розділі, говорить такі слова. Ці слова звернені до чоловіків, їх часто говорять, їх часто читають на шлюбних наставленнях або при семінарах сімейних, де мова йде про відносини чоловіка, дружини, про сімейні відносини. І каже Петро в своєму посланні, третій розділ, перше послання, сьомий вірш, такі слова. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як із слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо і вони співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. І ось, любі брати і сестри, наступне, про що я хочу сказати, це порушені стосунки між найближчими людьми. Каже апостол Петро в своєму посланні: чоловіки, так само живіть разом із дружинами своїми за розумом, як і слабішою посудиною, і виявляйте їм честь. Виявляйте їм честь. Виявляйте це правильне, розумне поводження, повагу, любов, щоби не спинялися ваші молитви. Ось, любі брати і сестри, через що можуть спинятися молитви? Через що може приходити перешкода в наших молитвах? Здається, ну що я такого сказав? Десь до дружини підвищив свій голос, десь, може, не так, як би хотілося, повівся, десь, можливо, зневажив, десь, можливо, своєю поведінкою, своїм ставленням причинив їй біль, причинив їй неприємність. І це може відбуватися роками.
І каже Слово Господнє, спиняються тоді молитви. Спиняються молитви, коли нема цього правильного відношення, коли любов не панує в серці, в сім'ї, коли любов не панує між чоловіком і дружиною, коли постійно якісь такі відносини, вони натягнуті, постійно якісь конфлікти, постійно виясняється, хто правий, а хто не правий. Каже, спиняються молитви. І ви знаєте, я думаю, ми всі чули такий приклад про, можна сказати, навіть це була притча, така приклад, хто правий, хто не правий, де жили поряд дві сім'ї, які постійно одна з одною були і бачили таку ситуацію. В одній сім'ї була злагода, мир, а друга сім'я постійно вона сварилася. І одного дня ті, що сварилися, вони кажуть, ну вже доки так може продовжуватися. Каже, чоловіче, йди в ту сім'ю і подивися, чому вони так мирно живуть, який секрет їхнього такого мирного життя в любові, що не чути сварок, не чути, щоб жінка обзивала чоловіка, чоловік жінку. І цей чоловік пішов в цю сім'ю і побачив таку картину. В цей час мила жінка підлогу, і відро з водою стояло посеред хати. Чоловік щось зніс, не замітив і зачепив це відро, вода розлилася. І цей чоловік каже, якраз я попав на таку ситуацію, зараз почнеться. Будуть обзиватися, будуть говорити один на одного. Але він побачив зовсім іншу картину. Жінка каже, чоловіче, вибач, я не подумала, не поставила, де треба це відро. Чоловік каже, то я винуватий, я не подивився, треба було під ноги дивитися. І вони так повибачалися, і на цьому все стихло. І цей чоловік, коли повернувся додому до жінки, він каже, жінко, я знаю, яка причина, чому в нашій сім'ї ось так постійно. Каже, у нас всі праві, у нас всі праві завжди. Я правий, ти права. І через те бувають сварки, непорозуміння, крики. А в їхній сім'ї вибачаються, в їхній сім'ї всі неправі, і через це злагода. І ви знаєте, любі брати і сестри, часто ця причина, вона зупиняє наші молитви. Коли ми стаємо на молитву перед Богом, коли ми приходимо в Божий дім, і вигляд нашого обличчя ззовні і всередині бачить Бог, і коли ми стаємо в молитві нашій, а Бог бачить, як ти виходив з дому і я, а Бог знає, що ти дружині сказав це слово, чи докорив їй несправедливо, не з любов'ю. І Бог знає твоє відношення і моє до своєї дружини, до чоловіка. Бог це все бачить. І тоді ці молитви спиняються.
Є перешкода. Бог не може прийняти цих молитов, тому що є порушені стосунки між самими близькими, тими, хто є в нашому домі, в нашій сім'ї. Любі брати і сестри, і ми маємо пильнувати про це. Ми маємо дбати про це, щоб наша дружина, наш чоловік, які найкраще, найближче нас знають, вони могли сміливо дивитися нам в очі, і ми їм сміливо дивитися в очі. І знаєте, буває так, що коли тільки приходить хтось в гості, то здається, що ніби там так все добре, так приємно, така любов, така злагода. А насправді буває навпаки. Пильнуймо про це, любі брати і сестри, тому що з нашої сім'ї починається наша церква. І навіть колись така приказка була, де люди казали, що як є здорова сім'я, то і держава буде здорова. Хай Господь допоможе нам і благословить, щоб молитви наші не спинялися по тій причині, що порушені стосунки із своїм чоловіком, своєю дружиною, десь, напевно, своїми дітьми в своїй сім'ї. Каже Господь, пильнуймо про це. Наступне я хочу прочитати Боже Слово ще із книги Євангелії від Марка, де євангелист Марко пише <clears throat> такі слова в 11 розділі Євангелії від Марка, прочитаю із 25 вірша. Каже Марко в своїй Євангелії, передаючи слова Ісуса Христа: «І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого». Любі брати і сестри, це є наступна перешкода, наступна річ, яка спиняє наші молитви, яка не дає нам достукатися до неба. Це є наше непрощення. Це є непрощення. Каже Ісус Христос, коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте що проти кого. І це, любі брати і сестри, дуже і дуже важливо. Нам здається, ну що такого, що я не простив, чи мені не простили? Що такого? Хай він вибачається, бо він винуватий. Хай вона вибачається, бо вона винувата. Хай це йде перший, чому я маю йти?
Я тут невинний зовсім, але каже Боже Слово, коли стоїте на молитві, то прощайте. Прощайте, каже Ісус Христос, що би хто не мав проти кого, прощайте, щоб і Отець ваш Небесний вам простив. Любі брати і сестри, і це непрощення, воно часто зупиняє наші молитви. Непрощення часто стримує наші молитви, ставить перешкоду. І Бог дивиться, і Бог з неба дивиться на це серце, на цю душу, яка томиться. Тому що коли приходить прощення, приходить легкість, приходить звільнення від докорів сумління, від докорів Святого Духа в серце, де Господь говорить, що ти маєш примиритися, ти маєш простити, ти маєш вибачити. А людина каже, а чому я маю це робити? Я не винуватий. Це він, це вона, я перший цього не починав. А Бог каже, ти маєш простити. І тому каже, прощайте, коли стоїте на молитві, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. І останнє, про що я хочу сказати, тому що час швидко біжить, це послання апостола Петра, з якого я вже читав, перше послання, 5 розділ із 9 вірша, де апостол Петро говорить так. <clears throat> Я навіть з 8 прочитаю. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому тверді у вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світу». І остання причина, любі брати і сестри, вагома причина, де можуть молитви наші мати перешкоду, це є противник нашої душі, ворог, який завжди бажає, щоб спинилися молитви народу Божого, щоб молитви народу Божого не досягли до цілі, до неба, щоб були закриті ось ці канали зв'язку з небом, з Богом, щоб народ Божий не мав єднання з Господом. Він хоче це робити, він каже, ходить і ричучи, як лев. Але каже апостол Петро, противтесь йому, противтесь йому, протидійте цьому, боріться проти цього, тверді у вірі. Любі брати і сестри, і хай Господь допоможе нам, щоб ми ось ці всі причини, які сьогодні є, ці всі перешкоди, які повстають в молитвах наших перед Богом, ми могли долати. Де це залежить від нас, що ми можемо зробити зі своєї сторони? Примирятися, прощати десь, десь навести порядок, можливо, в відносинах зі своїми рідними, близькими.
Когось прощення попросити, комусь вибачити, хто вже, можливо, роками носить якусь образу чи іншу якусь річ, непорозуміння. Часом достатньо буде тільки порозмовляти, поговорити, вияснити. І людина побачить, і ми побачимо, як це є добре, коли відпускаєш з свого серця, прощаєш, і тоді небо відкривається, тоді є цей вільний контакт з Господом. І тому пильнуймо, любі брати і сестри, щоб в наших молитвах ми мали єднання з Господом, особливо в цей такий непростий складний час, де люди, які не знають Господа, часто просять про молитви, наші військові, які в окопах, які ризикують своїм життям, вони часто просять моліться. Ми не так давно були в Яворові військовій частині і мали там таке євангелізаційне зібрання. І були там переважно військові, які вже були на війні, старші люди, в їхніх очах, на їхньому лиці видно, що вони пережили ці страшні жахіття війни. Багато з них поранених, шкотильгають на ногу, хтось руку мав перев'язану. І ви знаєте, коли цей чоловік, який був відповідальний за це міроприємство, за цю евангелізацію, він там організовував в військовій частині, він каже, як добре, що ви молитесь. Каже, у мене є товариш в Бахмуті, я завжди з ним підтримую зв'язки телефоном. І кожного разу, коли я дзвоню до нього, питаю, що тобі вислати, може, щось тобі треба. Він каже, кожного разу, коли би я тільки не позвонив, каже, нам нічого не треба, тільки молитви, тільки моліться за нас, тільки моліться за нас. Любі брати і сестри, як важливо сьогодні молитися, і щоб Бог почув цю молитву. Забираймо всі перешкоди, і Господь в цьому нам допоможе і благословить йому вся слава і честь Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.